Привіт, дякую, що зайшли на це відео. Хотів би подякувати всім, хто дивиться, коментує, підписується, а хто не підписався, зробити це прямо зараз. Дуже, це дуже важливо, реально, це дуже важливо. Крім цього, хотів би сказати, що дякую моїм спонсорам, за рахунок їх донатів, а саме сім доларів п'ятдесят центів, я зробив обкладинку на відос, і ви вже полегшили мені життя. Дуже дякую. Наступне, що перші десять хвилин цього відео, яке ви будете дивитись, там поганенький звук, але я там сварюсь з людиною, і вона свариться зі мною і заставляє мене вибачатись. Як по мені, це цікаво навіть з таким звуком. І що? Завтра двадцяте лютого, і у нас концерт з Пашою. Приходьте, якщо є така можливість і бажання. Крім цього, в березні буде п'ять концертів. Будуть гості, яких раніше не було. Спонсори, дякую. Хейтери, та теж, якщо такі є, дякую. Ну і прихильники теж дякую. Приємного перегляду.
Якого ви соромитесь, ну, їбаний такий, знаєте, що коли чуєш цей сміх, думаєш, ну у нього точно лишня хромосома. Отакий сміх, як у їбаної чайки. Я дуже прошу використовувати його по максимуму, добре? Прийшов зі своєю сиділкою. А, вас привели? Да. А хто вона вам така?
Сиделка.
А, це ви сиділка, я на вас напиздів? Вибачте, на мене тут конфлікт, я не можу це пропустити. Вибачте, будь ласка. Ви не сиділка, ви не виглядаєте як сиділка. А ви не виглядаєте.
А ви без окулярів, я бачу, да?
Да. Якщо вас це оскорбляє, що з вами общаються люди без окулярів?
Та я просто хотіла про- проти- протереть им к вам.
Це звучить як погроза.
Від сиделки.
Я б... Я реально обідав вас?
Да.
Вибачте, як вас звуть?
Юлія.
Юля, пробачте мене, якщо я вас образив. Я реально цього не хотів. І не з цього має концерт починатися. Іди нахуй, я не сиделка. Ну, такий формат, такий я. Що ви йому кажете? Як ви роз...
Я запитав, хто така сиделка?
Що ви кажете?
Хто така сиделка? Хто така е, с- сиделка, чи як там буде правильно?
Сиділка – це людина, яка сидить з якимось суб'єктом. Ну, мається на увазі, якщо людина, їй потрібен догляд. Хто? Нянька?
Нянька для дорослих.
Пожалуйста, не грузіть мене, концерт тільки почався, їбануться.
Фух. Тобто я суб'єкт.
Я просто тоді... Ви... Ну, в цілому і я суб'єкт, всі тут суб'єкти.
Все, я почув, добренько, подякував, хоч Т Ц К не заберуть.
А є таке правило, що суб'єктів не забирають?
Ну, якщо є сиділка, то, мабуть, не забирають.
Не знаю, я вас сильно образив, я бачу. Ну, скажіть щось погане про мене.
Охуєнен тип сьогодні, блін, у мікрофона на розгонах.
Звучало як е, обідно. Хоча він нічого такого не сказав. Ви вмієте вкладати агресію в тон. Я би хотів. Ну, я не знаю, що розгони, но... Но він виглядає як сильний чоловік, тому хай будуть розгони. А ви як сюди прийшли? Ви когось з нас знаєте?
Фу, друже, з Броваров їхав, чесно.
Щоб почуть про сиділку?
І не тільки.
А ви сюди прям направлено з Броварів приїхали, правильно?
Я серйозно кажу, да.
А звідки ви дізнались про це?
Е, Ютубчик.
Круто, так ви ж знали, що я можу таке ляпнуть.
Е, проводив захід і були там коміки.
Е, хлопці. Ну, мається на увазі Андрюха і Паша.
Да, да, да.
І вони такі, приїжджай в Київ, буде ахуєнно. <laughs> Ну добре, я радий, що... Ну вони скоро вийдуть, не переживайте.
І взагалі, як вас звати, бо не познайомились?
Ну ти, сука, суб'єкт, блядь. Все, тепер ти будеш суб'єкт. Я до цього терпів, нахуй. Ну, типа, обідив, вибачусь, но ти суб'єкт, блядь.
Антон Тимошенко.
Так, ти давай. Е, без помощи. Два рази з Порнхабом уже з тобою влетіли. Мене звуть Марк, вас як?
Е, Віталій.
Віталій, дуже приємно. Вас Юлія, якщо я правильно пам'ятаю.
Да.
Ви стендапер, да, так розумію?
Ні-ні, я... Суб'єкт, сука.
Ну, я думав, ви
Я так, окей, давайте. Я себе ідентифікую як стендапер.
Ну, або, або ведучий стендапу, можливо.
Хоча я ненавиджу, до речі, це слово. Воно звучить як... Можливо, ведучий стендапу.
Можливо.
Це ще хуже, сука. Ведучий стендапу, блядь. Стендап-суб'єкт, да. Там туди пердіт в углу, ви чули? Я не про вас, он зліва від вас. Ви чули? Ви почули точно. Звичайно, Юлія. Он де надо сиділка, там пердіт сидить.
Да, їбануться концерт. Ну ви відкриті, до речі, я попросив бути відкритими.
Оце я, блядь, з Броваров їхав.
<laughs> Це круто. А на чому їхали?
На машині. Ла- Ланос на литовських номерах.
Ну, за кермом... Ні, ні, я маю на увазі... Е... <laughs> Мені це не цікаво. Е, я маю на увазі, ви на таксі їхали чи самі за кермом?
За кермом на таксі.
То ви ще й не п'єте зараз.
Е, п'ю чай, чай.
За кермом на таксі зустрів дівчину. Підвіз Юлію на концерт. Ні, ну ви не п'єте, я маю на увазі, чай п'єте.
Е, щас чай п'ю, да.
Я би теж був такий, сука, напряжений. Пити чай. А ви, Юлія, п'єте щось?
І я чай п'ю, так.
Так випийте нахуй, не оскорбляйте мене. Випийте щось. Ну вам не можна, ви за кермом.
Вона п'є, я закусую. Це нормально.
Ну ти, сука, даєш, я не можу. Ти такий суб'єкт, блядь, це... Це смішно. Він прям валить, я навіть... Він мене обезкуражує кожен раз.
Бляха, мені таке колишнє навіть не казала.
Ти про колишню при Юлії давай тут не розпространяйся. Це неприємно чути, ну, твоїй половинці, напевно. Хтось форточку відкривав тільки що.
Всім привіт.
А я включив і знав, що зараз тобі пізда буде, нічого не казав.
<laughs> Всім. <laughs> Всім привіт, друзі, добрий вечір.
Так, добрий вечір. А... До речі, в минулий раз хтось написав коментар, коли я випустив відос на днях, і хтось написав коментар: «Марк, чи отнес ти кольцо в Мордор? Пошли ви нахуй».
Але отнес.
<laughs> Що за кольцо за Мордор? Що це за детство?
Ну, типа, що я найнижчий з вас, що я хобіт.
А, а.
І типа односив кольцо.
Там ще смішно було, що ми як ці Зогі і Кукарачі з мультику.
Оце, да, оце найсмішніше було. Це найсмішніше. І, до речі, е, тільки Марк з, з того, ну, з цих тараканів схожий по пропорціям, поняв? <laughs> Саме через Марка прийшла ця думка коментатору. <laughs>
Коротше, я вам поясню, що тут було, якщо ви слухали, я не знаю, у мене був конфлікт. Ну, я успішно рішив.
А що за конфлікт?
Я сказав, що якщо у когось є дефективний сміх, після якого здається, що у людини лишня хромосома, ну, типа, дайте знати. І чувак, ну, сміється як... Ну, смішно сміється, і...
Смішно.
Ну да, і я кажу, ну, воно прийшов з сиділкою. І дівчина обідалась на те, що я її назвав сиділкою.
А не на то, що чувак не може ходити сам.
Я вибачався, я виб...
А, ви вже просто... А, все, вибач, вибач, вибач.
вибачся, Паш, скажи вибач. Скажи,
Тепер мене вибач.
А, це тільки що прям
Юля, Юля.
Юля, я вибачаю.
було?
Да, тільки.
А, тільки що. Я думав, це минулий раз було.
Ми...
Ні-ні.
Дякуємо, вибачте нас, будь ласка.
А, вас також вибачаю.
Дякую. Ще за одне.
Ні, так а що ж ви вибачаєтесь, коли ви не праві?
<laughs> Зараз Андрій вибачиться і почнемо.
Ще є.
<laughs>
Ну, Андрюх, скажи, щоб ми закріпили.
Вибачте, будь ласка.
Все, супер, клас.
А ще хочу сказати, що справа шестилітня дитина грає в телефон.
Серйозно, де?
Да.
А де?
Отам, біля стіни.
Оце?
Ні, біля стіни. З мамою.
А.
Це хлопчик? А.
Але після концерту він вже буде мужчина.
<laughs> Тоді, якщо це хлопчик, то можна все.
Ну от слово хуй можна казати?
Ви бачили, як він? Він отак тільки що зробив. Андрюха каже хуй, малий такий. Андрюха каже хуй, малий такий.
А, а звідки він знає?
Та бачив вчора просто.
Ви не знаєте? Це з вами прийшов чи він сам прийшов?
Невчасно зайшов у кімнату.
Просто клеїть тебе зараз. <laughs> Що ти, малая, сама тут відпочиваєш? У мене хуй отакий.
Мені насправді, мені нас...
Він такий, ей, тормози, я твоя мать. Він такий, так мене це і заводить. <laughs>
Ні-ні. Він каже, малая, ми в барі, тут ти другі правила.
Ні, ні, він каже, він каже...
І піджигає самбуку, і такий хуяк.
Він каже, насправді мені двадцять один, але росту не я.
Я, я тепер, я зараз розумію, наскільки його роз'їбав жарт про Огію Кукарачі, бо це мультик, поняв?
<laughs>
Та ні, я не думаю, що він бачив насправді. А зараз показують Огів Кукарачі?
Блін, круто.
А ти знаєш, хто такі Огі Кукарачі? Як тебе звуть? Вибач. Пошли вже в машину.
Я вже хочу трахатись. Блін, як звати вашого сина прекрасного? Як? То, тобто Жора.
Георгій.
Круто. Тепер розумію, чи ви...
Жора йобаний насос.
Чи... Тепер... Я тепер розумію, чому він не розмовляє, бо він Жора, братан, в десять років.
Ні, ні, він не розмовляє, бо почув те, що сьогодні ви казали.
Прикинь, наскільки хуйово, коли тебе звати Жора, а ще одного жару, Жору ти знаєш тільки дядю Жору. <laughs> Прикинь.
Ні, оце я просто розумію, що дитина потім на що буде витрачати гроші на психотерапевта, згадуючи цей день. І, по- і потім він каже, Жора, йобаний насос.
Блін. А скільки, скільки Жорі років?
Шість років. А ми його не напрягаємо зараз, щоб ми з балою гратися?
Ну, блядь, як ти думаєш? Ти пам'ятаєш цей батьківський, батьківський стіл, там, де тебе кликають і кажуть, ну, їбани щось смішне там для дяді Вови, а тобі вже тринадцять,
Ти б хотів, щоб тебе...
І ти, і ти, і ти розбиваєш голову об сервант.
тобі навіть не шість. Але вони всі хлопають і радіють.
<laughs> Ти непоганий.
І кажуть, ну щас, і після цього, ну щас чай з тортиком.
<laughs>
Жора розбив голову, все, можна і по домам.
Непоганий вірш. Без слів, але емоційно.
Так а що, ми будемо спілкуватись? Мені здається, що треба.
Та мені здається, ми його дуже сильно напрягли.
Да, і мені здається.
Напрягли вас?
Хоче поїсти, а ви замовили? А прикинь, він хоче поїсти, ви замовили? Ні.
А насправді він хоче поїсти з її грудей.
Заказав.
Блядь, ви самі туди зайшли, нахуй ви сміялись з цього? А зараз такі у-у-у. Поняв, поприкалувались з нами три хвилини, а тепер ми тут винуваті.
Ага, ну я...
У нього, у нього маленька, якщо піде.
Не треба. Не треба. Не треба.
Я, та я не то хотів сказати, я хотів сказати, що у нього в кармані маленька бутилочка клофеліна і носовичок на всякий випадок.
Маленькая бутылочка Джемісона.
Пашу, тут дорого.
Блін, круто. А як ви от...
Я ж дитина, я не заробляю.
А мені якраз вистачить.
А ви знали, да, куди ви прийшли? Це...
Він п'є не нуль п'ять, а нуль нуль п'ять. <laughs> Ну да, я точно, я точно більше.
Це точно. Не завжди хуйню кажеш дитині шість років в обличчя. Звісно, ми смущаємось.
І всі, і, і сорок дорослих сміються над ним.
Да. Блін, круто, а чи дитина не могла з кимось залишитись, чи він прям теж фанат стендапу? Любить? Прикольно.
Круто.
Вау, прикольно, давайте.
Прикинь його ось сюди на весь концерт посадить.
А мене туди. Будь ласка.
І, і через тридцять хвилин ти з матір'ю сосешся. А він отак дивиться.
А він, а він, а він вже матеріал пише. Типу, не, ненавиджу відчима.
Ні, він такий сидить, це що я тепер Бережко? Я Жора Бережко.
Ой, блін, круто, дуже дякую, що прийшли. Це, блін, круто.
Охуєнно.
Я вибачаюся, а чого ви вдвох прийшли? Е, ну, саме вдвох, я маю на увазі. Чоловік у вас є?
Андрюха пробиває почву.
Стоп, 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 стоп. Ну нахуя ти це кажеш вслух?
А ти його любиш? Круто, що ви прийшли. Я такий вам радий, я вам отвечаю. Реально, це круто. Що? Конечно.
Блін, ну круто. Ну все, давайте туди далі, да, поїдемо.
Да, реально, респект вам.
Давайте поаплодуємо, дуже дякую.
Жорі, Жорі, клас! Дякую, що прийшов, Жора.
Клас.
Давайте з правої частини залу.
От.
Стіл, де три дівчини?
Да.
Андрюха, давай.
Роздягайтесь. Ні, дівчат, привіт, не ображайтесь. Ми тут приколи жартуємо. Ви в контексті? Валентина, що цікавого у вас в житті є? Ні, я питаю цікавого.
Цікаво.
Дитина, вибачте, це ж...
А що цікаво, що можна її...
Нас, наскільки маленька, що ще у когось в яйцях знаходиться? Ви, ви...
А у вас дитина птах.
Мама називає, <laughs> мама сказала, що і дитина вилупила.
Дитина, дитина, перша дитина, яка вилупила з яйця.
Вона спочатку думала, да, що... Вона спочатку думала, що це гамункул. Акушер такий, ну у вас гамункул, якщо що.
Народила таки у вас яйце.
Страусіна.
І потім його там, воно чекає.
Ну, а каже, вони ну, ножкою чи головою? Та ні, тут скорлупа. Ахуєвші.
І акушер отак за сковородкою стоїть відразу.
Бо треті сутки.
Кажеш, зараз шакшуку будемо їбашити, чи залишаєте дитину.
Ну тут наскільки порція? На десяток буде, щоб...
Валентина, скільки років вашій дитині?
И омлет делает цей китайский, знаете, охуенный, как в ТикТоке, такой, что он заворачивается, а внутри жидкий.
Скрамбл.
А,
<laughs> Це ж може могла дитина птах народитись. Перша дитина в родині птах.
Ви, вона народилась і не закрили окно, вилетіла.
А знаєш, як її кормити треба? Береш в рот щось і її в рот.
Ра...
Да, пацани, її дитина ніколи не піде на ваш стендап.
це точно.
Прилетить буде на оцій трубі.
<laughs> Чирікать, хтось, хто чайку запустив. <laughs>
Кажеш, поаплодуйте, а тут так їбашить крилами, що пір'я летить.
Просто в когось тарілки нагетси.
Отам у людей плечі обосрані.
К F C ненавидять.
Ви, да-да, ви їжу не викидайте, просто потім вона склює все тут за всіма.
Фу, К F
Фу. Ну, е, скільки років, Валентина?
Обожаю, коли посівають.
<laughs>
Мама, я колядувати.
Коли свариться з батьками, вони кажуть, а ну марш в свою клітку.
Хто сказав хуйово?
Ніхуя себе. А ну охуєнно пошути. <laughs> Ні, ну...
Єбать задели.
Давай нахуй.
Було.
Так це ось перший ряд сказав. Це... Ні, а хто сказав хуйово?
А воно йому каже, хулі ти вилупився.
А, блядь.
Ні, ну це...
<laughs> А, хуйте! Ніхто не посміявся.
Викличте, викличте озброєну охорону, будь ласка.
<laughs> Викличте озброєну охорону в хуйовому настрої.
Чув, як він...
<laughs>
<laughs> Скиньте його в ріку.
Ви, ч... Ви чув, як він в кінці панчинув? А, блядь?
Так, е, ми, блядь, будемо дізнаватись щось?
Фух. Да, да, да.
Да, так круто.
Валентина.
Чим ви годуєте його? <laughs>
Птичьим молоком.
Падалів. <laughs>
Любимі конфеты, птичье молоко.
Вчора вилетів у вікно, кошку принес, разодрал посеред хати.
У нього голова, як у сови, поворачується на триста шістдесят градусів.
Е, коли бачить оголошення, що зникла домашня тваринка, вона така, ну ви вже не знайдете. Вже...
Дякую.
Синку, привіт.
А, блядь.
А, блядь? Валентина.
Тепер будемо всі приколи закінчувати, а, блядь.
Скільки років вашому, вашій дитині, а, блядь?
Так же смішніше, глянь, реально всі сміються, чувак.
Да, охуєнно, реально круто.
Да, ось, ось в чому прикол.
Просто...
А?
Дев'ять місяців, ну це вже дорослий птах.
Це ще без пір'я.
На панянця з дитиною ти. А-а-а.
А чого ви самі?
Дівчина на навчанні в іншому місті.
М.
Лера.
А більше яка?
Ні, не його Лера, моя Лера, не його Лера. Моя, моя молодша.
А, а більше друзів. Ще молодша?
Моя молодша, да.
А скільки ваші?
чотирнадцять.
Ні, двадцять два.
Так а чому воно молодше?
А його двадцять.
А ваші двадцять вісім.
Один. Йоу, чувак, конечно.
Ну і хто тут малолеток трахає?
Да. <laughs> Я, я, до речі, якось йшов в Гулівері і бачив прям дорослого чувака. Ну прям він виглядає, ну, сорок плюс. І в нього дівчина, яка виглядає вісімнадцять плюс. Поняв? Там ти не знаєш, чи є двадцять.
Можливо, це батько і дитина?
Ні-ні-ні-ні-ні, ну він себе поводив так, як я. <laughs>
Це як?
Між сісік тер.
Ну, типу. <laughs> Ні, ну коротше, я точно знаю, що це не батько.
В Гулівері отак стоїть.
<laughs> І я прям.
І за жопу так, знаєте, ще держить похабно.
<laughs> Ну там, там, ну він показував щось, свої наміри, поняв?
Коли ти це бачиш, ти такий, бля.
Демонстрував, що я не батько, дивіться, я її трахаю. І я прям респектнув чуваку, думаю, бач, ну красавчик.
Дякую за вашу творчість. <laughs> Отак.
<laughs>
Круто. А чого друзів нема у вас? Тобто у вас що, тільки дівчина є?
Ну, є друзі, але вони зайняті зараз.
З дівчиною.
Ні. Навчання дівчина.
Що?
Да-да, на навчання. А можеш якось зараз зателефонувати, запитати, чим вона займається?
Можу.
Давай.
Зараз буде людина одна вибіжить в сльозах звідси. <laughs>
Я зараз ахую, якщо десь тут заграє телефон, прикинь.
Ні, він такий, а хто це? А, інструктор? Ну добре.
Реально набрати?
Збите дихання у неї під час розговору.
Зараз пишу в телеграмі, будь ласка, візьми трубку зараз.
<laughs>
Не позор мене на людях. Питає, блядь, три хвилини вже набрати, реально?
Ну, только, только мы не должны кричать.
Да, да.
Ви відео дзвінок?
Ні, по телеграму.
Добре.
А що ти робиш?
Там можна відео теж.
Що, що ти там надрачуєш?
А, блядь. Набрати телефон.
Тільки матері випадково не позвони.
Ти? Запитай.
Найпрекрасніша дівчинка в світі.
Просто як справи і... Та ні, нехай він.
Алло, Маська. Алло.
Ну, я поняв.
<laughs> Алло, я люблю тебя. Алло, возьми трубку, я люблю тебя.
А там поняв щось.
Не, там на заднем фоне. Алло, алло, візьми трубку.
Там же тип каже, да блядь, візьми трубку, реально, ну пиздец.
Боже, я таких хуйов не бачила ніколи.
Андрій Бережко зараз. Е, Скажи йому привіт, секундочку.
Ну я поняв.
Алло, алло, Маша.
Кажіть привіт. Ви де зараз? Де ви?
Скажи привет, Паша Пінчук. Мась, повтори, скажи Паша Пінчук. Привет.
Їй реально сім років. Вона ще навчається говорити. Мась, повтори! Повтори, дядя Паша Пінчук.
Скажи, скажи, ми вчора ж ти сказала, папа.
Ні, оце, сука, ну вчора, блядь, мені четверостишя, блядь, розповідала.
А тепер Паша.
Ну все, да, ми повірили.
Ну круто, респект за контент.
Да, дякую.
Да. Дякую тобі. Давайте поаплодуємо.
Так.
Клас.
Е, я люблю стендап, і я прийшла на ваш стендап, знаючи, що ви ахуєнні, але в мене, сука, астма, я угораю піздець, мені, я постійно пшикаю цим йобаним інгалятором, я вже не можу.
Угу.
Так давайте ви мені віддайте.
Я помру тут нахуй, ви мені хвилини не даєте.
Так, крутий контент у вас.
І бачу, чувак, ти можеш її мані- маніпулювати. Ти уявляєш, як він може її маніпулювати взагалі?
На сцену.
Так це не це не гірше.
Дай денег, ні.
Улюблена тема секс.
Да.
Займайтесь сексом, я починаю задихатися, кажу, подожди, дай я пшикну, блядь.
А, а він такий ніхуя.
А чого ж ви не сказали, що у вас астма?
А він каже, та почекай, вже трошки залишилось, да я пшикну.
Охуєнний інгалятор.
Природній.
Коли його немає, вона інгалятором.
З інгалятором трахається, да.
Ладно. Да, да.
Хорошо, дякую вам за фідбек, оплески для вас.
Да, дякую.
За фідбек.
Ну, англійський ж.
Ні, правильно, бро.
Приходьте на курси. Добрий вечір, як вас звуть?
<laughs>
Дякую, що прийшли. Як вас звуть? Євген?
Я правильно розумію, ви вже пофарбували голову, але у вас трошки залишилось? А ти, а ти ніхуя не викидаєш в домі, правильно? <laughs> Зелений так зелений, братан.
А як ви сказали, Женя? Чи Джоні?
А чого Джоні?
<laughs> Ні, ну тому що він виглядає не як Женя.
Мені почулось, що він сказав Джоні, да? Чи ні? А.
Він Джоні Діджей Джоні. Так він так виглядає.
Да, а як вас? Аня? Н.
І Джоні.
<laughs> Добре. Ви молоді, да, дуже? Ну скільки от вам? От скільки тобі років?
Пахнуть молоком.
<laughs> Коли какашки не воняють. Що-що? Ну, так це молодий дуже. А... Це нормально якраз. <laughs> Да, да.
Да.
<laughs>
Да.
Да. Вибачайся, блядь.
Я?
Ні, вона.
А. Перед ким? Перед Джоні?
Дозволено їм все сьогодні.
Переді мною.
Коротше, щоб, щоб, братан, щоб ти не накосячив, треба перед нею вибачатися.
Уже круті там собі. Да, зрозумів. А як вас звати?
Юля, Юля.
Юля?
Я запомнив.
Коли, коли мене питають, коли мені будуть казати вибач мене, я буду казати Юля вибачить і я вибачу.
Юля Сиделка в телефоні підписана.
<laughs> Є, є, є Юліна неділя. Добре, а ким ви працюєте? Саппорт?
На...
Ні, це пізда, ти діда сламав відразу, саппорт. Ти кажи щось українською.
Ні, я знаю.
П'ятерка, четверка, який ти саппорт?
Са...
Віч-доктор, блядь.
Саппорт це той, який з керрі бігає.
Я ЦМ-ка.
Ні, він, він, до речі, трошки на Дазла схожий.
Наш.
Тільки ми і...
Да? Дазл? Паша, саппорт.
Саппорт, підтримка.
Да.
Хорош.
Так, бігає з керрі.
Да.
Хілить.
Да. Все-таки дочитав, да, цю, цю книгу.
Може. <laughs> Клас. Е, так, добре, а саппорт чого саме?
Ви...
Да?
Да.
<laughs> Паше прям интересно.
Блядь, який же, який, який же він дід, це піздець.
Та я не.
Да?
А отжимайся сколько, нахуй.
У нього прям лицо так. Він прям йому... Да? Какого Богдана? А він же ж йому, йому ж тридцять років, де це...
Одногрупники? А він же зараз навчається.
Ага. І що?
Зараз одногрупники, братан.
І що, ви разом списуєте?
І як він як одногрупник?
За нього Алла, да, приходить?
Да. Так, добре, саппорт на криптобіржі. А які е, найрозповсюдженіші запити?
Що таке крипта?
І яка, і яка біржа? Чому?
Нелегальна, да, якась?
Так а чому не можу?
А, ен ді ей? Поняв?
бі ен бі? <laughs>
А у вас у самого є крипта? Оце, оця історія з дві тисячі десятого, коли ти купив на тисячу біткоїнів піцу,
Да. Да.
а потім забив матір кулаками.
То бо... То...
За те, що пароль проїбало.
<laughs>
Та, типу, сьогодні там комусь не зарахувався баланс, прийшли в чат і що то там. Цитата була якась, типу: "Зараховуй мені баланс, давай роботу покемон".
Джонни, где мои деньги?
Зараховуй мені баланс, що?
"Зараховуй мені баланс, покемон йобаний".
А ти там фотку виставив, да?
А в тебе фо... а, а в тебе аватарка стоїть?
Де він в костюмі Пікачу?
Так ти прибери своє фото з аватарки, блядь. Постав туди Пашину фотку, щоб вони писали: "Дід йобаний, повертай, блядь, крипту".
Ні. Щоб вони писали доброго вечора.
А моя фотка тільки лоб.
Доброго вечора, проблема на балансі. Допоможіть вирішити.